Біль болить, не йдеться, коли треба йти. Наростає біль при ході в попереку, в ногах. Людина спочатку йде там 100 метрів, і потрібно зупинитися, сісти, відпочити. І потім знову може пройти 100 метрів, потім 80 метрів, потім 50. І це все поміщається в поняття стенозу хребетного каналу. В нормі має виглядати ось так хребетний канал, має бути такої ширини. Ось бачите, це біленьке, це рідина, в якій плавають нерви, а ці темні цяточки – це нерви. От ми опускаємося на рівень стенозу, то ось тут що ми бачимо і нерви, і рідину, в якій вони плавають, так? Ось мішечок, в якому вони є. А ось спускаємося на рівень стенозу, зараз опускаємося на рівень стенозу. І зверніть увагу сюди тепер, що ми вже не бачимо ні рідини, ні нервів, воно все збите докупи, тому що є виражений стеноз хребетного каналу. З цим треба щось робити, тому що дистанція ходи буде зменшуватись і якість життя буде знижуватись. Варіантом, що можна зробити в такій ситуації, є декомпресія хребетного каналу. Але оскільки у цієї пацієнтки, крім стенозу, ще є зміщення, тобто спондилолістез, просто зробити декомпресію каналу буде недостатньо. Потрібно його стабілізувати, тобто встановлювати імпланти, які забезпечать зрощення даного сегменту хребта для того, щоб ефект від операції вже був назавжди, щоб збереглося покращення стану на все життя. Денис Геннадійович робить доступ, і зараз я туди теж піду. Хірургія хребта – це мистецтво. Тому що потрібно знати, як що куди закрутити для того, щоб нічого не пошкодити і щоб його траєкторія була підібрана абсолютно правильно, і щоб воно виконало ту функцію, яку ми на нього покладаємо.
Пацієнтки остеопороз, тому кожний гвинт потрібно закріпити цементом. Так виглядає пушер. От ми його скручуємо голівку гвинта. Цей білий порошечок – це не що інше, як цемент. Це вся система Medtronic. Система реально крута, дуже зручна, ергономічна. І ось через отакі пушери ми зараз будемо вводити цемент в гвинт. Таким чином гвинти будуть мати кращу фіксацію з кісткою і краще будуть утримувати хребці пацієнтки. І ось так от ми проштовхуємо цемент. Другий хребець. Ну, тут треба трошки сильніше натиснути. Отак. Отак. Чудово. Це класна густина цемента. Це означає, що він не вийде за межі тіла хребця, залишиться саме навколо гвинта, там, де нам це потрібно. Ось. Є. Є. І є. І тепер скручуємо пушери. Хребет, він завжди має вигнуту форму. Тому, коли ми хочемо щось зафіксувати, ми маємо це зафіксувати в тому положенні, в якому нам це вигідно. Ну, вигідно в першу чергу для пацієнта. Тому ми формуємо лордотичний вигин балки. І балку вигинаємо. Ось так виглядає кісточка, яку ми брали із рани. Це шматки тієї кістки, яка стискала. Тепер ці шматочки кістки ми вкладаємо разом з кейджем безпосередньо в міжхребцевий простір для того, щоб хребці зрослися між собою. І от тоді, коли хребці зростуться, оця система стабілізації, ці імпланти, які ми встановлюємо сьогодні, вони вже не будуть нести навантаження, і це буде ознакою одужання пацієнта.
Кейджі встановлені, гвинти, поздовжні балки встановлені, система стабілізації повністю зібрана. І це саме той момент, коли я вже можу зняти рукавиці, і асистент, теж досвідчений вже, хоч і молодий хірург, зашиє рану. І пацієнтку переведуть у відділення реанімації, верніше у палату інтенсивної терапії, де вона буде під наглядом декілька годин. Потім до неї прийде реабілітолог, і вже сьогодні вона почне вставати, ходити. І сподіваюся, ну, навіть не сподіваюся, впевнений у тому, що точно вона відчує позитивні зміни в тому, що вона зможе пройти далі. Звісно, це не буде вже завтра, але це буде протягом найближчих кількох днів, можливо, тижня.